Давно не знімала продуктові розпаковки, аж за ними скучила. Почнемо. Йогурт. Останнім часом часто їх купую з різними оцими наповненнями. Дуже мені смакує. Цукрова пудра. Були ми в Сільпо, в цьому такому гарному, як і в Рівермолі, там різні класні десерти є, і заскамились на ось такий тортик Моцарт. Соломка. І ось така олійка для кутикул. Далі хлібчик ось такий. Для рецепту мені потрібні молочні шоколадки і чорний. Іноді приходить час, коли хочеться траванутись. Горішки, куряче філе, кокосова стружка, правда, я їх взяла декілька упаковок, вони десь по пакетам. Томат коктейльний. Впав шопер, а там пляшка вина. На щастя, не розбилось. Ось, власне, і воно. Ось таке молоко вівсяне баріста спробувати взяла до кави. Моя нова улюблена комбуча – це ось ця дюшес. Просто мій тепер фаворит. На другому місці тепер яблуко. Як я і казала, кокосова стружка ще, улюблена приправа. Взяла спробувати ще таку манго. Обожнюю цей сік. Ще комбуча, ще комбуча, ще стружка і ще мівіна. Оце моя улюблена гостра. Це улюблені булочки мого хлопця. Я таке не їм. Ще комбуча. Ківі Голд. Ми його розпробували, і тепер, звичайно, ківі не хочеться їсти, бо це солодше і смачніше в 100 разів. Ще такий йогурт взяла собі спробувати, ніколи не пробувала цієї фірми. Пиво ще одне. Ми з хлопцем обговорювали, що найсмачніша ковбаса – це рублена, та, яка на Пасху купляється. І от знайшли якусь рублену в Сільпо. Попробуємо. Я, звісно, розумію, що це не буде таке, як домашнє, то, що купляють на Пасху. Але ладно. Паштетик. Сподіваюсь, гранати вже смачні, соковиті, тому взяла спробувати. Яйця, батат, банани, картопля. Сьогодні буду збиратись разом із вами на одну цікаву подію. А більш детально про концерт можете подивитись у попередньому відео. Тож почнемо збиратись і в першу чергу, звісно, утеплення колготки та шкарпетки. На низ одягаю джинси та додаю ремінь, а наверх в мене буде ось така кофта, в якій я забула відрізати бірку. Це ось такий топ, в якому дуже приємна тканина до тіла. І намагаюсь одягнутись так, щоб весь макіяж не лишився на ній. Далі одягаю свою оновлену після дня народження Пандору Та дві каблучки. Звісно, мені хотілося б взути сюди підбори, але ми домовились з хлопцем прогулятись перед концертом та після, тому зручне взуття. Тепер забуваємо про всю цю красу, бо одягаємо верхній одяг. До побачення, ідеальна укладка, бо одягаю шапку. Ще заматую шарф, завершу це все сумочкою, і ось така капусточка вийшла. Ну все, я побігла на концерт. Ну що ж, перший день зими, час прикрашати ялинку. Ми вже святкувати будемо за новим календарем, тому зовсім скоро Миколай і все вже має бути святково. Дістаємо нашу красуню, ми її придбали минулого року на Розетці біля 3000 і дуже нею задоволені. Якщо чесно, я дуже не люблю розправляти ці гілочки, але якщо хочемо мати красу, то мусимо. Далі ми прикрашали ялинку гірляндою, з нею у нас теж було не все так гладко, ми один раз повісили, нам не сподобалось, що вийшло, і ми другий раз перевішували. Тут ще чіпляємо меншу гірлянду і вже будемо прикрашати. Спочатку вішаємо ось такі буси, ну а далі я розпочинаю вже прикрашати іграшками. Вони у нас однакові, трьох різних відтінків, і мені дуже подобається така стримана ялинка. Внизу під ялинкою згодом з'являться подарунки, тому буде ще більш прикрашено, додаю гномів. Ну і мені треба вирушити в Сінсей або в Аврору, аби докупити декор. Як пройшов мій день народження? Ранок був просто чарівний. І за це я дуже дякую своєму хлопцю та близьким, які навіть на відстані 500 кілометрів просто неймовірно порадували мене в цей день. Прокинулась від дзвінка кур'єра квітів, і потім прийшов хлопець вітати. І накупив мені цілу купу свічок, аби я могла не знімати відео, та покажу вам його подаруночок. Це три шармика на браслетик, два розділювача та Стіч, мій улюблений персонаж дитинства. Я навіть сплакнула, коли побачила його. На свій день народження я організувала збір, тому всі деталі є в інстаграм, він ще триває, буду дуже вдячна за ваші донати. І тут ми вже пробуємо тортик від Рафінад by Катерина Піскова. Ну а далі у мене був план назнімати різні святкові відео, 7 штучок я засняла усі, можете подивитись у мене в профілі, тому вам показую трішечки бекстейджу, як це все відбувалося. І чесно кажучи, ось так день і пролітав. Я знімала відео, збиралась, фарбувалась, паралельно відповідала на різні привітання. А це відео, до речі, яке я знімала в червоних босоніжках, вже залетіло на більше ніж 100 тисяч переглядів. Я навіть не очікувала такого. І потім трошечки ще походила на цих каблучках по дому, і все. Золушка розувається. Перекусила кексом, який був як реквізит, І далі вирушаємо на святкову вечерю з хлопцем. І як завжди на мій день народження погана погода, спочатку був дощ, потім мороз, потім випав сніг, було дуже слизько, але ми приїхали в Goodwine, бо будемо вечеряти у ресторані Chef's Table. Я давно хотіла потрапити у якийсь з ресторанів Володимира Ярославського, і нарешті цей день настав. Поки ми п'ємо зелений чай, принесли наші страви. У хлопця голубці з креветками, а у мене неймовірні равіолі з буратою та трюфелем. У мене на десерт пташине молоко, у хлопця чизкейк. Мені дуже все сподобалось, тому тепер хочу ще завітати в ресторан Лакі. День народження у мене проходить без особливих святкувань. Ще в неділю прийдуть до мене троє подруг, і ми так затишно вдома посидимо. Ну а поки ми пройшлись по Гудвайну, подивіться, яка тут неймовірна вже святкова краса. І вирушаємо додому. Ну а поки ми їдемо, нагадаю, що у профілі мого тіктоку прикріплена банка на збір на DJI Mavic 3. Ну а ми вже вдома, я нарізала ось такі закусочки під вино, ми дивились стрім Лобіги, і далі було привітання від нього. Повне відео дивіться в мене в профілі.
З днем народження, щоб у тебе все було добре, щоб
Ну а на цьому мій день народження закінчився. Я дякую всім за привітання.